Панове, привіт! Еволюція мого Тюрама, на жаль, зупинилася, оскільки я отримав такий пак, який просто перевернув склад моєї команди. Якщо раніше чемпіонатом Португалії ми майже не цікавилися, то тепер заглядаємо, що там у Бенфіки, оскільки у воротах Анатолій Трубін. Завтра Бенфіка має крутий поєдинок проти Порту. Додати собі запалу до перегляду ви можете, зробивши свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус. До 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! І цікавезний пак! 84 плюс X5 або 83 плюс X10. Що ми обираємо? Я за 84 плюс. 5 гравців 84 плюс. Так добре, що моєму клубу не було, як зараз буде. Гравець в основу. Можна двох одразу. Давайте так, щоб я перекрутив зараз всю команду. Поїхали! Шотландія, Робертсон, нашо? Нашо? Double волкаут! Рольфо! 87-й рейтинг в цій пані. Позиція погана, але це Рольфо Генг. Гуліт Генг, вау, мій перший double волкаут. Я такого ще не бачив граючи. Десь бачив взагалі, як воно виглядає, коли показували гру. Але вау-вау-вау. Тіаго Сілва, Зюле, Чуамені! Чуамені! Десятку тут йому малюють приблизно. І Рольфо. І що мені тепер з ним робити і як то робити? О, точно, є лівий вінгер. О. Але з такими статами грати, як лівий вінгер, теж таке собі. Центральної півзахисниці би. Ну тоді що, ми прощаємося з серією А виходить? Що з тією Рольфо робити? Хто є такий нестандартний, що може бути центральним півзахисником по позиції? Якби вона у мене грала на ЦП, було б круто. Вона була б така тендітна і до неї якогось там дроворуба, як Чуамені. А звідки в Циганкова позиція центрального півзахисника? Ей! Буде Вітя на фланг, Рольфо в центр. Рольфо Тюрам буде парочка. Рольфо така на техніці вся. І Тюрам чисто виносити всіх. Ну там може бути і Чуамені. Ну, приміряємо. Щоб зрушити з того місця, де дуже важко. Одиничка. Так, Депай є. Та ні, все-таки Ніко. Треба технічніше обрати. Ніко Вільямс. Потрібний тренер зі Швеції, я пішов. О, скільки тут. Олоф Мелберг, ти шо? Я такого знаю. За збірну Швеції грав, я його, напевно, і візьму. Він досвідчений. Ну, якось так. Подивитися, що ми наробили. Ну, я точно підсилив праве крило захисту, бо Клос мене не влаштовував. Його деф 70 було дуже відчутно.
Роббо в теорії теж може бути хорошим, але йому потрібна тінь. І тінь в мене навіть в клубі є, але я не хочу поки йому її давати. Бо взагалі я в АПЛ не планував заходити, просто він зараз під Ван Дейка пішов. Перший матч в шостому дивізіоні буде з майже повністю новим складом. Мофі, Тюрам і Ван Дейк лише залишилися. Всі інші оновилися і все через неї. Фрідоліна Рольфо. Так, ти змусила мене все перебудувати. Але Вітя теж влітає в команду. Це приємно. Вітя буде зліва, Ніко Вільямс буде справа. К'єліні в Evolutions. Осімген, Окафор, от і Іммобіле проти мене, Бенасер. Може якось ще після відходу Ван Дейка залінкую Іммобіле, але тоді доведеться відмовитися від Мофі. О, Моліна молодець. Ого, в нього є така зачіска, як на фотці, прикольно. Депай, Депай! Чому забрали Трівело у Депая? Хто мені скаже, що це таке? Що за несправедливість? Ой-ой-ой, мене перебігають, біда в захисті. Фух, Робо. Мене захист не біжить. З Калулу гралось точно прикольніше. А ось і Рольфо. Перші її дотики до м'яча. Технічно, технічно. Ну, в мене і сумнівів не було, що буде технічно. Вітя! Віктор Циганков 1-0. Який удар. Щось я сумую за Чіро Іммобіле. До речі, Рольфо зараз зіграв на перехопленні. Гарно, Рольфо. Індіго Мартінес дуже слабенький. Ох, Вітя! Віктор Циганков, він в мою команду просто влетів як в Жирону. Забиває вже двічі, дубль. Ох ти, Мемфіс. Ну, Мофі! Мофі приревнував. Він побачив, що Циганков виділяється, а Мофі хоче бути лідером. Він думав, Іммобіле пішов, то вже все. Вітя на Мофі. Мофі. Молодець, Моф. Вільямс Джуніор. Ну, хоч не Неймар Джуніор в моїй команді є, але Вільямс Джуніор присутній. 3-0. Ніко Вільямс, 4-0 GG. Ну, Тюрам тут же апнутий, Де Брюйне зібраний. Бето такий цікавий бетончик.
О, підвела права нога Вітю, отак гарно смикнув суперника. Тут Трівело. Вітя. Мофі! Мофі! Пен!
No.
Ну як пенальті не дали? І Вільямс. Молодченка, Ніко Вільямс. Фінішер йому тут трохи допоміг влупити так файно. Рольфо як крутить хребет, Кевін Де Брюйне відлетів. Рольфо! Удар! Ах. Неприємно. Все одно! Бо з цього приходить гол. Рольфо! Ось її дебютний гол, молодець, який удар! Цікаве закидання. Рольфо, який ривок! Рольфо, дубль 3-1! Ще трохи капітанська пов'язка твоя, мала. Ай, вже як розцикали, добре. Треба замотивуватися. Ох ти, Ширер тут, нічого собі, Доку, Галено, бігунки є на флангах, треба бути обережним. Завезли той м'яч у ворота. Мофі! От і Робо. Робо дуже якісні відбори. А, помилка. Ну, але Рольфо теж прикольно. Ох ти, яка зараз контратака цікава. Вільямс, Вільямс. На Депая. Класно! Як вирізав зараз Вільямс, круто. Ай-яй-яй, Х2. Бляха. Мофі, цікаво. Циганков.
No.
Вой, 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 вой. Депай. Ну то як так? Ну як так? Алан Шерер. Чиро Іммобіле. Та бляха, ну там пас на Чіро не зайшов, де мав зайти. Чіро! Ха-ха! Чіро Іммобіле is back! Може, його треба повернути в основу. А Мофі подякувати. Ну, Чіро має виконання просто Кейна якогось. Він не біжить, але він виконує і він стоїть міцно, коли його б'ють. А сюди? Вау!
До побачення. Якщо я поставлю Чіро, хто буде в центрі з ним? Шумофі відпочине, Тюрам зупиниться з еволюцією своєю поки що. Тут би якогось італійця мені знайти. Ну навіть якщо так, то в Чіро двійка, що вже непогано. У Іммобіле стане трійка. Добре, поки буде Зелінський. Якщо що, випущу Фофана. Нуньєс тут апнутий, Рафінья, Мартінеллі. Чіро! Оу! Оу! Вай, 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 пожежа, пожежа! Говорю, там якийсь Барненко, то Зелінський мене підвів у опорній зоні, треба ще випустити, що мені. Там просто передача повз нього таку. Дефу нема, центр поля програний. Ух. Ух. Ай-яй-яй-яй-яй. Напевно, GG цей суперник на смерть катає. О, Тірі Анрі. І мій Анрі чекає Вікенд Лігу. Ну давай, Гендузі, покажи нам. Broken FC. Холланд, Грізман. Ай. Ай. Мемфіс! Все-таки Скоптьор там якось крутився, не докрутився, але гол є добре. Угу. Депай, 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 Депай. А так файно голкіпери стеляться, я вам скажу. Падаючи так картину. Мені спочатку здавалося, що треба аж дуже щось файне фінтанути. Файна контратака. В темпі контратака і Депай на зеленому таймінгу. Сон, Нкунку, Медісон Рабіо. Та бляха. Йой-йой-йой-йой-йой. Ну. Мені б'ють, то одразу гол. Я б'ю, то ще. О. О. Оце воно. 1-2 гарно. Ну задушно це Анково там, задушно на фланзі. Ну дивись, ну. Мемфіс! 2-3 боремося ще. Пенальті. Yes! Мерет! Come on! Файний пас. Чіро.
Ну скажіть, що не геніально. 3-3. Яка навісна передача Чіро Іммобіле. Куди ж ми без тебе, Чіро? Поки у нас немає страйкерів за 50-100 тисяч, ти нам потрібний. Мемфіс Депай. Воу. З 1-3 на 4-3. Облак в воротах, а не Мерет. Ей, грай. Давай, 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 набираємо. І Чіро. Вітя. Вітя, просто холодна голова. То вже є досвід виступів в іспанському чемпіонаті, в іспанській Ла Лізі. Він вже на класі. Він знав, що тут зараз буде цей move, і він спокійно на болролі і до побачення. Лено. Зюля. О, нормальна, нормальна команда, робоча. Оло-ло-ло-ло! Вітя, Вітя. Віддав. Ще віддав. І забив. Браво, команда. Яка контратака. Є, Вільямс Джуніор. Дуже добре. І Рольфо на Вітю, і Вітя, і Вітя забиває третій гол. І ми в п'ятому дивізіоні. Я не побоюсь цього сказати, хоча зупинити зараз мене може лише дисконект, але я сподіваюся, такого не станеться раптом. О, змінилася пані тут в студії, ти дивись. Що буде далі відбуватися з моїм складом, не знаю, але розумію, що такими карточками, як Рольфо, розкидуватися не варто, їх в мене мало, тому, напевно, продовжу загравати. Можливо, варто спробувати на позиції Вінгера, оскільки в неї ще є playstyle Trickster і справді технічно вона з м'ячем, можливо, там теж зможе бути корисною, але з таким дефом хочеться в центрі поля бачити. Ну а на сьогодні все. Лайк, якщо відео сподобалось, в коментарях теж можна щось написати. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.